В Ісландії після публікації панамських документів опозиція вимагає відставки прем'єр-міністра Сіґмюндюра Ґюннлейґссона. Як стало відомо в неділю, на дружину керівника уряду зареєстрована офшорна компанія на Британських Віргінських островах. Онлайн-петицію за відставку Ґюннлейґссона підписали понад двадцять тисяч громадян, приблизно кожен двадцятий ісландець. Ось що сказав прем'єр-міністр у відповідь на запитання, чи збирається він у відставку.
I certainly won't, because what we've seen is
Звісно, ні, оскільки ми побачили, що моя дружина завжди сплачувала податки, а також те, що задля уникнення конфлікту інтересів вона утримувалася від інвестицій в ісландські компанії.
my wife always paid her taxes. We've also seen that she has avoided any conflict of interest by investing in, in Icelandic companies.
Згідно з панамськими документами, офшорну компанію Ґюннлейґссон створив разом з жінкою у дві тисячі сьомому році. Згодом передав дружині свою частку. На рахунок поклали спадок дружини кілька мільйонів євро. У журналістському розслідуванні ніщо не вказує на порушення законів. Однак ісландську опозицію обурює вже те, що рахунки сім'ї прем'єра були в офшорах. Ґюннлейґссона також винуватять у приховуванні цього факту.